Всім привіт!
Привіт, всім добрих днів.
Вітаю вас всіх у нашій творчій майстерні. Мене ви знаєте вже, звати мене Тетяна Леонідівна, а сьогодні я працюю зі своєю маленькою помічницею.
Соломія.
Звати її Соломія. Сьогодні ми будемо робити у нас незабаром свято. Яке у нас свято, Соломія? День
День е, учителя.
вчителя. Так, День вчителя. А ще сьогодні свято у нас День вихователя, а першого жовтня ми святкуємо День за захисника.
Слухай.
І ми для наших любих захисників будемо виготовляти ось такі, вона ще не дороблена, такі підвісочки. Це пташка, яка називається горлиця. Соломія, ти знаєш, що таке горлиця? Що? А, що? Що це за пташка? Горлиця – це дикий голуб. Символізує мир. Голуби як, як мир, мир, чистоту, перемогу. Так що будемо робити ось таку підвісочку для наших захисників. Ця підвісочка з фетру. Нам потрібен буде, потрібна буде форма, яку я вже заготовила, намалювала, викрійка, фетр білого кольору, ниточки ось такі для декору, ось такі стрази у нас для декору є, і ножиці, звичайно, клей, олівець або ручка і швейна машинка. Ми будемо вчитися пробувати шити на швейній машинці. Правильно? Так. Ну, тоді будемо починати працювати разом з вами. Зараз у нас є ось такий фетр. І, Соломія, для тебе є завдання. Ми складаємо навпіл ось такий шматочок. І для тебе є завдання, треба нам обвести. Ну, наприклад, беремо одну форму. Треба олівцем або ручкою обвести. Беремо ручку, однією ручкою прижимаємо, другою ручкою обводимо. Обводимо ми по краю. Ти зрозуміла? Ага, молодець. По, по фетру. Не поспішаємо.
Чому не тут? А,
Да, така біда. У нас вже є ось такі заготовочки.
давай. М, Так.
Бачите, я обвела заздалегідь.
Таня, сними.
І по цим зніму зараз, і по цим заготовочкам будемо ми прошивати, а потім будемо вивертати на іншу сторону.
А, уже не надо.
Так, працюємо.
Спочатку просто ми приклали ручками, тримаємо, тримаємо ручками. Тепер у нас є педалька і можемо трошечки потрохи нажимати і просувати. Бачиш? Так. Зупиняємо. Молодець. Це ми спробували, так? Бачиш, у нас десь ножиці є. Ми спробували прошити. Не дуже важко, Соломія.
Ні.
Все виходить. Ось так. Зупиняємо. Трошки відпочиваємо. Іншим, іншою стороною. Так, то гостра сторона. Так, шукай десь там. То ти хвост підправляєш, мабуть. Це ти хвостик підправляєш. Синтепоном трошки будемо набивати і прошивати крила ось такими золотими ниточками. Так? І прикрашати ще стразами трошки для краси.
Ні, класно.
Так. Так. Що у нас вийшло? Ми вже нашили ось таких голубів. З Соломією разом їх вивернули за допомогою цих паличок. А тепер будемо набивати трошки їх синтепоном. У нас є ось такий синтепончик і ось така паличка. Соломія зараз покаже, як це робити. А я тим часом вмикаю пістолет. Чи вмикаю, чи не вмикаю. Зараз ми його не хоче щось. Є, дивіться. Так, набиваємо, що ми спочатку хвостик набиваємо. Так, щоб було воно набите так тугенько. Ручку поміняю так в сторону, щоб не шатався.
Поки Соломія набиває, у мене вже є ось такі готові набиті. Ти працюєш, є вже набиті. І я буду прикрашати їх золотою стрічечкою. Є ось така золота стрічка у мене, щоб воно вийшло ось так. Є вже так прикрашене, бачите? Зараз я буду прикрашати. Ми так відділяємо крильця. Спочатку починаємо з хвостика,
Потім скрила.
а потім крила.
Потім ого.
Прикрашаємо ось такою золотою ниточкою. А Соломія у нас працює, набиває. Для того, щоб вишити отакі іграшки м'які, ті, що набиті синтепоном, бачите, у мене важкувато виходить. Нам потрібна спеціальна голочка. Ну, зараз я використовую циганку, так її називають, а є ще голка спеціальна, зараз покажу вам, для е, шиття м'яких іграшок, так як я займаюсь. Ось вона, бачите, така велика, величезна голочка. То я, ну, я використовую для вишивання обличчя у ляльок ось таку велику голочку. Ну, тут я звичайну циганку використовую. Так, що Соломія у нас там виходить?
Що тут?
Дуже добре. Набиваємо ми крило спочатку, хвостик, крила, а потім голову обов'язково.
Крило, потому что одну все-таки надо.
Два. Так.
Не хочет.
І залишиться нам прикрасити стразами, там, можливо, десь оченята зробити, я подивлюсь, що буде, і вже покажу вам готову роботу. На фото буде доповнення до цього майстер-класу, буде фото готові роботи. Так. Прошиваємо повністю з однієї і з іншої сторони. Бачите, щоб вам було видно. Прошиваємо і тепер ховаємо краєць з боку, виходимо і обрізаємо. Ніяких вузликів я не зав'язую. Тепер так само з крилами. Робимо крила. А Соломія тим часом майже вже набила. Угу.
Молодець. Так. Хоч би я тебе не зачепила голкою.
В заложниках.
Сонечко. Тут не можна такого казати. Треба тихенько працювати. Пінцет. Зараз я подам тобі пінцет. Можна ручками, можна пінцетиком. Зараз я тобі подам і допоможу. Є в нас пінцет такий. Так, ми спочатку ось так робимо, бачиш? А тепер, щоб не попекти пальчики, ось так намащуємо клеєм посередині і відпускаємо.
Да.
А тепер пальчиком тримай. Оп, і все. Бачиш?
Так будет намного красиво.
Думаю, да. Ну, якщо хочеш ще щось прикрасити, дивись, може ще якимось.
Ну,
Ти хочеш там білий, да?
может быть такой. Ну да, будет такой.
Будемо білим? Там є інші білі, а ні, ні, немає в мене вже, мабуть, їх. Ні, трошки оці білі тільки залишились. Ну, дивись, оці такі теж красиві, можна їх на хвостик. Ні? Як тобі?
Вот.
Тому що, бачиш, вони круглі.
Так мы.
Допоможу чи ні? Як ти думаєш? Ось так ми. Зараз я пальчиком тримай, тримай, тримай. Оп. Повертаємо, поки не засохло, повертаємо так, як оп. Давай ще. Всі, на всі, да, будемо? Чи що?
Ну, я нашла.
Ну, ми ж не будемо робити різнокольорові. Вже як почали ж зеленим, то хай буде зелені. Так? Соломія, що там? Що там у нас
Так.
трапилось? А бачиш, у мене сині такі є, можна було синіми. Ну, вже ж почали зеленими, хай будуть зелені. Так. Притискай пальчиками. Я ж кладу, а ти притискай. Ось сюди. Щоб воно вже ж приклеїлось. Тож я, я